В 2014 році в мене, моїй старшій дитині, було тільки 6 місяців. І кожен день ми з чоловіком були, звісно, в новинах, читали все, що відбувається. І одного ранку ми просто прокинулися, не пам'ятаю о котрій, десь, певно, о 4-5 годині. Наша була така застосунок, як рація, і слухали, що передають, що відбувається. У нас вже дрижали вікна від вибухів, і той момент став таким останнім вирішальним, коли ми вирішили рятувати дитину, навіть не себе, а дитину, і виїхати з міста. І в 2014 році ми вже виїхали в Черкаси на той момент і залишились там жити. В мене просто була сімейна така історія, мені треба було їхати до мами назад. Вона дуже захворіла, тому ми знов переїхали додому в Сєвєродонецьк. В 14-му якось наше місто обминуло, хоч воно й було під окупацією, але вціліло. І не було такої, не могли подумати, скажімо так, що в 22-му вже році, коли вже все нормально, може щось таке знов бути. Такого масштабного точно не могли подумати, що буде. Я була домашнім кондитером самозайнятим, я готувала тортики на замовлення, десерти. Вже були думки про відкриття якоїсь своєї студії, кав'ярні. Була вже велика клієнтська база. Казала, ну що ми будемо кудись їхати, все добре, не переживай, нічого не станеться, ніхто нікуди не збирається. Тому такі думки були майже до останнього. Вже 23-го вечором чоловік каже, ні, давай, вже їдемо, вже їдемо, але повернемось ще на вихідних. Ми ще дітей відвеземо в Черкаси до його хресної, а на вихідних повернемось, позабираємо там якісь інші нам потрібні речі. Тобто, майже з собою нічого не взяли, бо ми їхали тільки дітей залишити. Ми казали, що ми переживаємо, щоб ви були в безпеці. Саме пояснювати до цього ми не казали. Ми казали, що ми їдемо в Черкаси, в принципі, в гості ненадовго, бо ще тоді 23-го війна ще не почалася. А коли ми зранку... Ми тільки приїхали в Харків десь о 4-й, певно, чи о 2-й годині ночі, напевно, о 2-й, бо в 4-й вже летіли ракети. Десь о 2-й, о 3-й годині ночі ми тільки проїхали ту об'їзну в Харкові, по якій через буквально пару годин полетіли ракети. І коли ми вже під'їжджаючи до Черкас, доїжджаючи до дамби, але ще не під'їхавши до неї, не проїхавши її, ми зупинилися просто в якомусь селі, там така відкрита місцевість була, майже поле.
І ми просто зупинилися перевести дух з розумінням того, що ми не знаємо, що відбувається. Тобто ми читаємо новини, ми бачимо, що летять ракети, вони летять і на Київ, вони летять знизу через Миколаїв, через Одесу, вони летять на Сході, майже з усіх боків просто. І ми тако стоїмо в центрі тої України, в нашій машині, навкруги нікого немає, бо ранок, дуже рано. І розуміємо, що просто нічого навколо немає. Просто от зараз є ми, наша родина в цій машині, і що буде далі, просто ніхто не знає, що робити. Але вирішуємо все-таки доїхати, переїхати цю дамбу на свій страх і ризик, бо це стратегічний об'єкт. І зупиняємося у хресної чоловіка, просто щоб він відпочив, поспав, бо він їхав всю ніч. Залишився котик, на жаль, в Сєвєродонецьку. Його там годували, ми його лишали не самого, я постійно через волонтерів передавала йому теж корм. Намагались вивезти, домовлялися з волонтерами, але наш район постійно обстрілювався і не було такої, на жаль, можливості. І дуже ця мене історія, наче вся наша родина тут, але от саме котика, якого ми лишили, нам дуже не вистачало. А потім вже свекруха забрала його до себе додому, теж годувала, але він вже був такий вуличний, став вуличним через війну, хоч до цього навіть не виходив з квартири. І одного дня просто я почула наш черговий дзвінок, і мені сказали, що його вже не стало, на жаль. На прогулці просто там дуже багато голодних собак, і просто загризли. 2 тижні я сиділа без роботи в Черкасах, ми всі були в новинах, потім не втрималася, <laughs> закупила також в кредит собі мінімальний набір, скажімо, для того, щоб розпочати знов працювати. І дала рекламу, що я тепер працюю в Черкасах з посиланням на свою сторіночку в Інстаграмі, за якою займалася в Сєвєродонецьку, що вмію, що можу. І почалися перші замовлення. Невеликі, маленькі тортики. Загалом це на початку були тортики від рідних за кордону, які виїхали і хочуть порадувати, наприклад, своїх батьків, знайомих, просто зробити їм приємне і підтримати. Я сподіваюся, що і надалі буде мій бізнес розвиватися, я все-таки зможу відкрити свою студію, кав'ярню. Саме головне, що для мене є мій стимул, скажімо так, це от мене надихає саме, чим я займаюся. Мене це навіть відволікає зараз від цього всього нашого сьогодення, війни.
І найбільше, що мені подобається, це люди. Що саме головне, певно, що завдяки цим людям, завдяки цим відгукам, завдяки своїй творчості я рухаюся далі і намагаюся кожен день просто зробити особливим і не тільки свій, бо я цим живу, а й тих людей, для кого я це роблю. Наша країна просто об'єдналася для однієї цілі, для нашого спільного майбутнього і стала більш рідною, скажімо так, до всіх людей, ще більш доброю, <laughs> ввічливою. Просто подивитися, яка маленька Україна і з ким ми воюємо, скільки в нас сил, скільки в нас наснаги, і вона точно переможе. Це роками ця боротьба, яка вже має точно дойти того рівня, коли ми покажемо всьому світу. Не тільки ми самі знаємо, хто ми є, але ми дійсно покажемо світу, хто є українці.